друге січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Парк Сирецький. Поруч дитяча залізниця. Ну, спробуємо спуститися в яр. Сьогодні дуже сонячно, гарна погода. Тож спробуємо зараз сюди. О, під ногами м'який ковер з листви торічного листя. Дуже щільно тут вкрило. Ух ти! Щось я так скользнувся. Як на лижах можна з'їхати. Щось дуже слизьке. Листя дуже слизьке. О, майже, майже спустилися ми донизу. Дуже багато тут бутилок, сміття валяється різноманітного. Фух, так. Спробуємо. Ось так виглядає яр. Трохи зараз пройду вперед. Ой, тут посохлі дерева, впало деревце товстеньке. Ну тут, мабуть, ну, наскільки це ще можливо, зараз підійду ближче. О, білочка. Що, рідненька? Налякав я тебе чи ні?
Чи тебе неможливо налякати? Ну, ось так воно десь виглядає. Добре, буду я підніматися, мабуть. Чи сюди піднятися, чи... Так, ладно. Повернувся тою тропою, якою спустився, тою буду і підійматися. Ні, чи спробувати піднятися. Добре, вже підійдемо. Так от.